Дії святих апостолів, 17 розділ, два вірша я прочитаю. Промова апостола Павла, який зайшов в Атени, зайшов в Ареопаг. І ось тут слово таке, яке він говорив до людей, які поклонялися незнаному Богові. Це 26 і 27 вірш, два вірша. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога вони шукали, чи його не відчують і чи не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Коли ми були молоді, у нас от такі були плани. Коли ми стаємо старші, ці плани чуть-чуть звужуються, зменшуються. І коли вже, я так думаю, я не вважаю себе старим зовсім вже таким. Але я думаю, люди, яким вже за 60, їхні плани – це дім, садочок, от така мрія, городинка своя. І ось безпокійно дожити свого життя і піти до Бога. Правду кажу чи ні, браття старші? Правда. Ви знаєте, я хотів от сказати думку, а ви зауважте її. Я вірю, що ця думка збудує вашу віру. Павло каже про одну річ, я от підкреслюю її. Призначив окреслені доби і границі замешкання їх. В книзі «Повторення закону» тут є таке вірш один, це 11 розділ. <clears throat> Вибачаюсь, не 11, це розділ, 32 розділ, 8 вірш. Як Всевишній народам спадок дав, коли він розділяв синів людських, він поставив границі народам за числом Ізраїлевих синів. Він поставив границі народам. Ви знаєте, ми чуємо часто історії, і в нас своя історія, і в нас своє життя, і в нас свої болі, переживання, і радощі, і труднощі. І ми можемо один одному розказувати, розказувати, особливо старші люди. Я пам'ятаю, коли <clears throat> у нас було навчання по місіології, і нам викладач сказав таку річ, каже, хочете заєвангелізувати старших людей, от тим, яким за 60, за 70? Хочемо. А що треба для цього зробити? В чому секрет? Просто слухайте їх. От прийшов ти до старшої людини, невіруючої людини, от і слухай її, день слухай, 2 тижні, може 2 тижні, поки та людина не виговориться.
А потім починай говорити. Старшим людям є що розказати, життя прожили. Хочеться поділитися, а ніхто слухати не хоче. Буває так. І ця біль, вона теж в серці залишається. Як це так? Молоде покоління, ніхто не слухає. А мені стільки є що сказати. Нам, старшим, теж є що сказати молодшим, а молодшим дітям є що сказати. І пораду дати, не роби ось так, бо була проблема, коли я так робив чи робила. Друзі, і ми ділимося певними переживаннями, історіями, де я був, куди літав, що я бачив. І один чоловік, який живе в селі і життя там прожив. Чи жінка, чи чоловік. Каже: о, молодець, бачиш, ти в Італії вже був, і в Іспанії ти був, і Європу об'їздив, і в Америку встиг злітати. Да що ти тільки не бачив, який ти молодець. А я ніде не був. Так стається, друзі, що в твоєму житті Бог поставив певну межу, за яку ти як не пнися, перепригнути ти не зможеш. Хоч в Америку поїхати, щось не виходить, да й не вийде. Можливо, це твоя границя, твоя межа. Можливо, у тебе плани якісь, які на сьогоднішній день чомусь не збуваються, і вже роки-роки виношуєш в своєму серці і кажеш, ось все рівно зроблю, бо я так хочу, я вперся. Я маю бути там, я маю бути, бачити тих людей, і я маю бути ось так, тому що вони ось так живуть, і я так хочу, і я до цього тягнуся, про це нікому не кажу, але чомусь не стається в твоєму житті цього. Чого? Чи не думав ти над цим? Бог поставив певну межу. Ви знаєте, я пригадую історію з Вавилонською вежею. От це нове покоління, ось так можу їх назвати, старого заповіту, яке після потопу. От тільки до потопу вони вже так наїлися гріхом, вони таке робили беззаконня, один одного вбивали, коли хотілося їм, один в одного забирали, що їм хотілося, що хотілося, те й робилося. І ось нова регенерація людей після потопу. І ось захотілося їм, вони прийшли в одну місцину, побачили там рівнину гарну і кажуть, давайте построїмо місто для себе і вежу, і зробимо собі ім'я. Але так не сталося, як гадалося. Бог зійшов і подивився, що ці люди роблять, і розділив, давши їм різні мови. Різні мови не в плані, коли молишся ти Святим Духом. Ні. Хтось почав говорити іспанською, португальською, хтось українською.
І вони розділилися і розпорошилися по всьому лицю землі. Бог почав окреслювати їхні межі перебування. Бог почав, саме Він давав на розум людині називатися ось це народ України, а ось це народ Польщі, а ось це народ такий, а це такий, ось це твоя межа перебування. Ми їздимо в гості один до одного. Ми бачимо, як хтось живе, хтось тішиться, хтось заздрить, а хтось хоче там теж бути, там хорошо. Для тіла хорошо, рівна дорога. Машини, які не виділяють СО2, дихати спокійно. Не стріляють, не вбивають. Немає бідноти, так не хочеться жити в бідності, їсти хліб і воду пити, можливо. І ось так багато-багато в нас в голові часто появляється з таких моментів, які впливають на наші рішення майбутнього. Наші рішення, які ми приймаємо сьогодні, на наше майбутнє. Ви розумієте, про що я кажу? Друзі, Бог поставив певну межу, де ти можеш перебувати і більше і не перескочиш. Але що я хочу сказати, друзі? <clears throat> Другий вірш, який я прочитав, це 27-й. Павло пише, що Бога шукали вони, щоб Бога шукали, чи Його не відчують і не знайдуть, хоч Він недалеко від кожного з нас. Дві історії двох людей Нового Заповіту. <clears throat> Дві людини. Перший Євангеліє Луки, написано за чоловіка одного, він був праведний, перед Богом ходив. Я прочитаю. <clears throat> В Єрусалимі жив чоловік, 25-й вірш, другий розділ. Йому ймення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому, і від Духа Святого йому було звіщено смерти не побачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм перепровадив його, і як внесли дитину Ісуса, батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами. Друзі, яка це велика радість! Чоловік дочекався того, що сказав Бог: ти не помреш, поки ти не побачиш Ісуса. Яка це радість жити в селі, в місті, в гарній країні, або ж не дуже гарній, але знайти Бога, знайти Христа Ісуса, знайти спасіння. Неважливо, де ти живеш, неважливо, які переживання ти маєш. Як важливо, каже апостол Павло, що Бога вони шукають, чи не знайдуть Його. А він недалеко, він ось близько. Чи не буває у вас так, Як буває в мене, коли я приїжджаю в місто велике, наприклад, до Києва приїжджаю, і я відчуваю цю духовну атмосферу, яка там. Я приїжджаю в Рівне, я теж відчуваю духовну атмосферу, друзі, там. Я приїжджаю в місто чи село, особисто я це відчуваю. Є міста, в яких мені не хочеться бути, тому що я відчуваю, що там ось дуже працюють демони. Ось такі демонічні міста. А є, відчуваєте ви такі місця, наприклад, села в нашому районі, приїжджаючи в те село, ти відчуваєш, що ось тут дуже багато роботи зробив ворог. А чи буває у вас так, що ви приїжджаєте і вам хочеться побути в цьому місці? Ви не знаєте тих людей, ви не знаєте тієї місцини, але чомусь так хочеться побути, щось таке, якесь переживання таке духовне. Щось тут добре, тут церква є. Ніби, як кажуть, вимолили. Міста, де багато є віруючих людей, де церкви, де ти приїжджаєш і відчуваєш себе своїм. Друзі, можна поїхати за кордон, можна знайти багато для себе перспектив гарного, шикарного, розкішного життя і загубити там Бога. Що особисто ти хочеш сьогодні від себе, від людей? Я не кажу від Бога. Які твої, мої мрії сьогодні, коли Бог поставив ось межу твого перебування? Друзі, я пригадую одне пророцтво, яке переказав Михайло Степанович Паночко. Це був 2013 рік. Ще не відбулася Революція Гідності. І він таке сказав, ну якби час уже минув, вже роки-роки, і це сказав єпіскоп. І це у нас тоді була конференція служителів, він сказав, в мене є друг в Брюсселі, пророк. І він сказав таке слово було для України. Пророк, єпіскоп, служителям, тепер я вам. І ви стихли. Хочете почути, що сказано було, да? Друзі, і було таке слово, і каже, повстане схід проти заходу. І він говорить це про Україну. Схід проти заходу. Але захід переможе. І народ мій піде до Європи, в інші країни. І будуть відкриватися нові церкви. Класно, правда? Хорошо. Церкви будуть відкриватися. Але й каже, і до України прийде багато гидоти і мерзоти. Тому до служителів було слово «пильнуйте».
Друзі, межі, кордони твої особисто, можливо, розширяться через якийсь час. І ти поїдеш до Європи, і ти поїдеш ще до інших країн, а можливо, залишиться хтось тут і буде постійно тут, знайшовши Бога або шукаючи Бога. А Він завжди поряд і близько до тих, хто його шукає, щиро шукає, серцем відкритим шукає. Друзі, відкриються межі для тебе, можливо, через рік, через два, а для когось і не відкриються. І що ти з цим будеш робити? Які твої плани, коли для тебе буде багато перспективи всього? І Бог відкриє ці двері, ніхто не закриє. Що ти будеш з цим робити? Так, будуть відкриватися церкви, але й ми повинні пильнувати над собою. Друзі, ось цей чоловік, він перебував в Єрусалимі, він очікував те збуття того слова, що збулося. Він каже, відпускаєш, я побачу, мої очі побачили спасіння. Це старий чоловік уже. Біблія не каже про нього, чи мандрував він поза Єрусалимом, чи бачив він інші краї, інші царства і славу їхню. І він чекав. Інша історія іншої молодої людини вже, яка теж про неї не написано, що вона десь мандрувала, але написано, що була одна дівчина, Тавіта. Пам'ятаєте? Вона, написано, була повна добрих вчинків і милостині, повна Святого Духа. І написано, занедужила і померла. От і все життя. Молода дівчина. Можливо, Бог окреслив пору і межу перебування її на землі саме в Йопії, ось там, де вона й померла. І не потрібно тобі, Тавіта, далі рухатись, і навіть твоя смерть прославить Ісуса Христа і Воскресіння, яке відбулося з нею. Написано, що коли почули про цю подію, багато хто увірували в Господа Ісуса Христа. Що ти будеш робити з тею межою? Можливо, ти не погоджуєшся, можливо, ти нарікаєш на долю свою, або ж не нарікаєш і тішишся тим. І ти радієш тим, що в тебе є ось будинок, квартира, твій садок, твій город, твої діти, твої внуки, вони поряд біля тебе, і твоє серце цьому тішиться. Хтось тішиться тільки цим, а хтось радіє тим, що він і це має, і Христа має. Друзі, як добре перебувати в спільноті, в Церкві Божій, чути гарні псалми, проповіді. Як добре, коли ти поряд, і я поряд біля тебе. І навіть сам факт, що ти біля мене, я біля тебе, воно дає зцілення. Біля мене мій брат, брат мій, сестра моя, сестра моя.
Друзі, як важливо, коли ти маєш переживання, яке ти кажеш, помоліться. І сестра моя, брат мій, він молиться за мене. Молиться. Як приємно бути в спільноті тих людей, які Бога шукають, знайшли і тішаться, і радіють, і славлять Його, коли ми збираємось разом. Не тільки онлайн, дай не я посижу рік-два дома, а що там в церкві? Так дома ж нормально, на м'якому дивані, чайочок попивай собі і дивися онлайн. Хай Бог благословить всіх нас, друзі. Чи шукаєш ти Бога в цих межах, чи знайшов ти Його? Про що ти думаєш зараз? Які твої наміри твого серця? Бажання Його? Бог знає все, Він знає все, наш Бог. Друзі, якщо ти хочеш бути євангелистом, євангелізувати Європу, де там приблизно плюс-мінус 500 мільйонів людей, Бог відкриє для тебе межу, кордон, двері, і ти поїдеш, ти підеш. А якщо ти домашній, є такі, знаєте, друзі, брати і сестри, чоловік, жінка, дідушка, бабушка, вони домашні, вони вдома без слів, життям своїм, тихим, спокійним, ось так тихенько живуть, і вони євангелізують своїм сусідам. Прийде час, вони покаються. Ну, покаялися же ж в Йопії. Що робила та сарна? Вона зранку до ночі працювала, працювала, працювала. Не написано, що вона була такою потужною євангелисткою. Вона робила свою справу. Але коли почули, що саме сарна, вона воскресла, люди покаялись. Шукайте Бога, Він так близько. Він так близько, пам'ятаєте цю пісню? Ми подякуємо Богові за служіння, що мали. Попросимо, щоб Він був завжди з нами. Але Він завжди і так з нами. Що Він від нас хоче? Щоб ми до Нього тулилися, щоб ми Його шукали. Його. В Нього так багато інформації, в Нього так багато потіхи, якої ти не знайдеш ні в інтернеті, не знайдеш навіть в книжках, ніяких, крім Біблії, Його Духа, який відкриває нам Отця і Його любов. Стільки Він всього хоче нам дати. А ми деколи закриваємо вуха, очі і кажемо: Боже, говори до мене.
Але Він добрий до нас всіх. Його милість простягнута і над цією місцевістю. Друзі, ми подякуємо Богові, що маємо хліб і до хліба, що по Його милості ножками своїми ми прийшли, а хтось в машинку тепло сів і приїхав. Ми подякуємо Господеві, що маємо дах над головою, в теплу квартирку прийшли. І маємо хтось в більшій мірі, хтось в меншій, але маємо і заплатити за це можемо, і жити далі ми можемо. Слава Йому, друзі! Хай Бог благословить кожного. Шукаємо Його всім серцем, всією душею. Він обов'язково нам відкриється. Пам'ятаєте ще одну історію, швидко скажу, і ми молимось за Лідію, купчиху, яка торгувала кармазином. І ось в Пилипах, коли прийшов апостол Павло, і це місто Осада написано, то жінки збиралися біля річки. Видно, місця не було для молитви, там не молилися. І Павло прийшов і говорив з жінками. І ось ця Лідія, вона прислухалася до того, що говорив Павло, і написано, що Бог відкрив її серце, і написано, що вона покаялася, і весь її дім спасся. Ще одна така історія. Так мало написано про цю жінку, але написано, що вона Бога шанувала. Вона не казала, навіть не розуміючи, можливо, не сміялася з чогось, з чиїхось слів, з чиїхось свідчень. Вона Бога шанувала. Бог бачить серце і цієї купчихи, і Петі, і Васі, і Стьопа, і Валери, і Олі, і Тані, і всіх він бачить серце, друзі. Це велике щастя знайти Христа. Не на шикарній машині їхавши, чи в віллі десь там в Барселоні. Це не є щастя, це є потіха для тіла, але не щастя. Справжнє щастя – це в Христі Ісусі, коли ми Його знайшли, Він є нашим Богом, а ми є Його народом. Амінь.